Дипломом нагороджує ансамбль «ОДОС», середня школа номер 3, у номінації «Вокально-інструментальні ансамблі». Ви їх побачите згодом. А також запрошується керівник ансамблю Стець Михайло Васильович, вчитель середньої школи номер 3. На сцену запрошується родина Грабовських-Дробчиків. Номінація «Родина». Олег Миронович. Дипломом Гран-прі та почесною статуеткою нагороджується Боднарчук Анастасія, учениця навчально-виховного комплексу середня школа номер 2, номінація «Солісти, вокалісти». Грамотою відділу освіти нагороджується Дробчак Олег Миронович за високий рівень підготовки учнів до фестивалю. А також просимо нагородити керівників наших установ і одержати пакетні грамоти за зайняті перші, другі, треті місця в фестивалі. Запрошується завідувач дитячої установи номер 2 Сальо Світлана Леонідівна. Таким ж пакетом нагороджується.